Всіх вітаю, звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Ви знаєте, до речі, часто буває так, що приходять учні з якимось запитом. Ну, наприклад, вже є водійське посвідчення, людина приходить, але не може робити деякі маневри. Ну, наприклад, повертати ліворуч. Так, от просто панічний страх. Чи, наприклад, може бути круговий рух, і не може людина просто, навіть доїжджаючи до кругового руху, починається паніка. Ви знаєте, сьогоднішня тема буде, ну, на мою думку, до речі, як не боятися, наприклад, проїзду перехресть і інших маневрів. Давайте будемо з цим розбиратися. Спочатку потрібно розібратися, в чому страх, чому ви, наприклад, ну, при поворот ліворуч, ви боїтесь перевер... повертати ліворуч. В чому може бути причина? Ну, наприклад, коли ви були в автошколі, коли ви працювали, можливо, можливо, не давали самостійно вам думати. Інструктор казав, так, під'їжджаємо, перемикаємось, включаємо, потім бачимо світлофор зелений, здвигаємось потихенечку, пропускаємо зустрічку, потім повертаємо кермо трошечки, може ви підкрутити, вам трошки допоміг, і потихеньку, потихеньку поїхали, потім перемикаємось на другу. Ну де ж да, тут самостійні дії, скажіть? Це дії були інструктора, він вам казав, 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 але у вас не закріпились ці дії, і ви не можете самостійно е, це робити. Можливо, буде інша причина. Ну, наприклад, ви погано, наприклад, трогаєтесь. Так ось, не виїжджайте на перехрестя, спочатку десь візьміть таке на полігоні чи на прямій вулиці. Тронулись на першу передачу, зупинились. Тронулись на першу, перемикаємо на другу, зупинились. Також ви можете відпрацювати всі ці дії теж на полігоні. Ви можете поставити там колпачки, наприклад, так, і наняти знову інструктора і з ним це все починати. Але спочатку пусть він вам пояснить, як крутити кермо, куди вам дивитися, коли ви повертаєте ліворуч, коли ви дивитеся на світлофори, чи на зустрічний автомобіль, чи на пішоходів. А при повороті, до речі, ліворуч, самі такі небезпечні це у нас ліві пішоходи, які йдуть зліва. Так ось, спочатку відпрацюйте хоча б трогання, потім ви відпрацьовуєте на площадці повороти ліворуч, ліворуч, ліворуч. І так просто по квадрату їздіть ліворуч і ліворуч. Ви потім потихеньку зрозумієте, скільки потрібно підкручувати кермо, скільки там, якщо ви перекручуєте там півтора оберти, відразу машина різко, може, знаєте, як навіть на розворот піти. То треба спочатку це відпрацювати в спокійних умовах. Потім починати з нескладних перехресть. Ну, наприклад, десь там частний сектор, наприклад, де нема такого сильного руху, де ви можете спокійно це зробити, і робіть там на першій передачі на невеликій швидкості. Потім ускладнюйте потихеньку перехрестя. Також, якщо вам щось не зрозуміло, ви питайте і задавайте питання своєму інструктору. Також, якщо ви не з інструктором займаєтесь, може і знайомим, якщо у вас вже водійське посвідчення є, ви можете також питати у людини, з якою ви можете їхати. Ну, як підкрутити кермо, але починайте дуже з простого і потім ускладнення пусть буде.
Це, до речі, стосується не тільки перехресть і поворотів ліворуч, також повернути праворуч. Також може бути, наприклад, розворот на перехресті. Да, це дуже складний маневр. До нього треба спочатку підійти. Спочатку треба дійсно не із складного починати, наприклад, розворот на перехресті, а поворот ліворуч. От відпрацьовуєте, відпрацьовуєте. Можливо, вам треба відпрацювати там сто п'ятдесят разів, а може триста. І от чим більше ви будете його відпрацьовувати, тим буде краще. А потім вже додавайте більш складні такі штуки, як розворот на перехресті, так дійсно. Робіть розворот, і потім так от з нескладного перехрестя спочніть, там, де нема руху, і більш така, знаєте, обставини у вас більш спокійні. Також, якщо ви хочете, ви можете теж тренуватись, ну, наприклад, на перехресті з круговим рухом. Але як це я роблю із своїми учнями? Ми під'їжджаємо до перехрестя, якщо така можливість є, де можна спокійно зупинитися і подивитися, як воно виглядає не на бумазі, не в телефоні, а як воно виглядає дійсно е, в житті. Ми дивимося, хто як проїжджає, які показчики повороту вмикаються, про це теж дивіться, у мене є відео на каналі. Також, які смуги займати, теж у мене є відео на моєму каналі. Дякую, що, до речі, ставите лайки і коментуєте. Ось. Також подивилися, як це воно в житті відбувається, і починаємо потихеньку тренуватись. Тобто з такого з нескладного рухайтесь до більш складного і більш до цього. Це стосується різних маневрів. Не тільки проїзд перехресть, не тільки там розворот на перехресті, також паркування. Так, дійсно, починайте, де паркування не будуть вам заважати машини. Спокійно припаркувались біля бордюру, потрібно вивчити відстань, потрібно зрозуміти, де у вас габарити машини. До речі, це про габарити машини у мене теж відео є на моєму каналі. Будь ласка, дивіться, коментуйте, ставте лайки, а може і дизлайки. Також може це бути стосовно маневру такого, як випередження чи обгін. Також, наприклад, перелаштування. Так, зробили на спокійній вулиці перелаштування, якщо ви їдете з інструктором, то він може вам підказати, які помилки ви робите. Але розумієте, це практика, тому що, так, дійсно, ви можете взяти один урок чи два, прийти додому, зробити так, роботу над помилками, зробили, подумали, сіли на автомобіль, але не виходить. Можливо, мало занять, можливо, брати трошки більше практики, задавати ще питання, якщо у нас виникають. Не соромтесь задавати питання. З задоволенням інструктори відповідають на це питання, тому що ми бачимо, знаєте, зацікавленість клієнта і обратний зв'язок. Ми розуміємо, що не вистачає людини, чого це питання питає. І далі, далі це практика, знову повертаємось до цього, що у нас там теорія теорії, там десь на бумажці ви показали, подивилися, як це перехрестя переїжджати, але чим більше практики, тим краще. Якщо ви вважаєте, що може вам там сто п'ятдесят разів це було достатньо, ні. Можливо, це, знаєте, маневр треба більше робити, більше і більше. До речі, у мене був учень, і так от розказав цікаву історію.
Що до нього приїздив е, родич, ну такого з маленького містечка, може села, і у нього там ну, дуже нескладні перехрестя. А коли ви приїжджав в Харків, е, то було дуже складно йому повертати ліворуч. До речі, ліворуч, про це сьогоднішня тема, так? Ось, і він вибрав такий маршрут, щоб до них заїхати тільки от, так от право, вправо, вправо, і заїжджав у двір. І щоб виїхати, він теж там ізучав там маршрут, щоб виїхати праворуч, праворуч, і потім виїжджав із Харкова. Ну, до речі, так, ну, вибачайте, водити автомобіль там п'ять чи шість років і не вміти повертати ліворуч. Ну так, на нескладному перехресті це класно. Якщо складне перехрестя, то треба зрозуміти, куди виїжджати, яка буде траєкторія, як підкручувати кермо. Всі ці питання ви можете також розбирати з інструктором. Тому, тому оці всі страхи, оці все нерозуміння, як це робиться, виникає тому, що мало дуже практики, виникає тому, що ви не задаєте питання, то більше цікавтеся темою. Всім удачі на перехрестях, якщо чого не вистачає, будь ласка, питайте.